Дорога бомба. Раніше я їздив по ямам та по ухабам, а зараз я мчу як і лечу, і лечу, блін.
Мешканці Макухівки не приховують позитивних емоцій. Дорогу на в'їзді в їхнє село нарешті відремонтували. Водії згадують, дотепер ділянка, що з'єднує їхній населений пункт з Полтавою, була непроїзною.
Приємно, що дорога є. Колись був ямковий ремонт, ну це десь лет десять назад.
Чесно, в шокі. Перший раз їду по новій. Ще не був. Ну, клас, звісно.
Чудово, чудово. Це ж одне сполучення з селом. Одна дорога тільки. Дорога життя.
Автошляхи Полтавської тергромади поступово відновлюють не лише в обласному центрі, а й в старостинських округах, говорить депутат Полтавської міської ради Юрій Бражник. Додає, дорога на Макухівку була проблемною десятиліттями і потребувала негайного ремонту.
До мене звертались дуже багато разів жителі селища Макухівка, тому що у них дорога була розбита вщент, вони були взагалі відрізані від цивілізації, багато-багато років ніхто нічого не робив. І нарешті в цьому році вдалося нам відремонтувати їм дорогу додому. Дорожніми працівниками виконано ремонт дороги, більше двох тисяч квадратних метрів нового асфальтобетонного покриття, порядка двохсот квадратних метрів – це ремонт ямковий, і використали дорожні працівники порядка триста двадцять тонн асфальтобетонного покриття.
Користуватимуться цією дорогою не лише мешканці Макухівки, а й найближчих сіл.
В цілому даною дорогою користується більше тисячі осіб, які проживають у селах Макухівка та Андрушки. І щодня використовують цю дорогу, адже вона єдина дорога, яка сполучає населені пункти із містом. Дорога активна, звісно, всі працюють в місті, кожного дня тут постійний поток машин, який, ну, практично не зупиняється.
За словами Юрія Бражника, увесь зрізаний з цієї ділянки асфальт вже використали для відновлення другорядних доріг в Макухівській тергромаді.